Війна вигнала їх із місць постійного проживання, але вже зараз вони повернулися додому. Таких в Україні чотири мільйони сімсот шістдесят тисяч осіб. Понад мільйон із них вирішили повернутися назад з-за кордону. Про це свідчить останній звіт Міжнародної організації з міграції. За його ж даними, внутрішньо переміщеними людьми в Україні вважається близько п'яти мільйонів сто тисяч людей, і їхня кількість постійно зростає, а от вісімдесят відсотків із них найбільшою потребою називають фінансову допомогу. Детальніше про спостереження Міжнародної організації з міграції та бачення її фахівців щодо майбутніх сценаріїв розвитку подій будемо говорити з речницею представництва організації в Україні Варварою Жлуктенко. Вона із нами на зв'язку скайпом. Варваро, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ми щойно озвучили цифри щодо повернення тих людей із-за кордону, понад мільйон, і взагалі вже близько п'яти мільйонів повернулися до своїх домівок. Які основні мотиви за спостереженням Міжнародної організації з питань міграції?
Основні мотиви доволі збігаються як для тих людей, які повертаються чи збираються найближчим часом повернутися з-за кордону, так і для тих, хто перебуває у вимушеному переміщенні на територію України і також збирається незабаром повернутися додому. І насамперед це мотиви, які можна назвати емоційними. Це бажання бути вдома, жити тим життям, яке було до війни, ну наскільки це зараз можливо. І вже зі значним відривом після такої категорії факторів, які спонукають до повернення, йдуть суто раціональні, суто економічні фактори, такі як розуміння того, що вдома все ж таки буде більше можливостей заробляти кошти на життя.
Але попри те, дуже велика кількість людей повертається у ті території, на ті території, де досі залишається високою небезпека, і їх нічого не стримує. Що про це говорить Міжнародна організація з питань міграції?
Люди повертаються, тому що вони переживають за власне майно, вони хочуть бути там на місці, вони хочуть контролювати, що відбувається з їхньою нерухомістю. Також людям почасти доволі складно залишатися у вимушеному переміщенні, чи то на території України, чи то за кордоном. Так, серед тих, хто наразі перебуває за кордоном, доволі схильні до того, щоб найближчим часом повертатися. Ті, хто, наприклад, залежить від грошових переказів від своїх родичів, які залишаються в Україні і намагаються продовжувати підтримувати тих членів родини, хто виїхав за кордон. Звичайно, міжнародні організації, вони закликають людей бути обережними, вони не долучаються до того, щоб асистувати в таких поверненнях, але ми розуміємо, що люди хочуть додому, і ті, хто повертається, хто повертається у ті регіони, де сьогодні можна все ж таки говорити про якийсь початок відновлення, вони потребують як грошової допомоги, так і дуже часто матеріалів для відновлення житла, яке або було пошкоджено, або безпосередньо в результаті бойових дій, або
Ну, власне, про матеріальну допомогу йдеться у звіті. вісімдесят відсотків з тих людей, які е, внутрішньо переміщені, говорять, що для них на першому місці зараз це фінансова допомога. На другому, третьому місці які ще потреби, про які говорять люди?
всі потреби, в принципі, можна звести до потреби у фінансах, тому що людям також, наприклад, потрібен доступ до е, ліків або до медичних послуг, але у дуже багатьох випадках це зводиться до того, що потрібні кошти або для того, щоб купувати ліки, сплачувати медичні процедури, мати змогу просто доїхати до необхідних е, медичних закладів. І якщо говорити про ситуацію саме внутрішньо переміщених осіб, то доволі тривожним є дані, які ми отримали в ході нашого останнього опитування, що наразі близько шістдесят п'ять відсотків внутрішньо переміщених осіб мають щомісячний дохід, який на одного члена родини становить рівно або менше, ніж чотири тисячі шістсот шістдесят шість гривень. Це дорівнює прожитковому мінімуму станом на січень дві тисячі двадцять другого року.
Якщо повернутися до людей, які виїжджали за кордон, поруч із процесами, коли люди повертаються, ми розуміємо, що величезна кількість наших громадян перебуває ще все-таки за кордоном. Чи є у вас дані, яка це кількість людей і у яких країнах наших людей проживає станом на зараз найбільше?
Ну, статистику щодо о, людей з України, які перебувають у вимушеному переміщенні за кордоном в системі ООН, веде управління Верховного комісара ООН у справах біженців. І за їхніми останніми даними, за кордоном залишається близько шести мільйонів людей з України. І Насамперед вони перебувають в таких країнах, як Польща, Німеччина та Чехія. І це також збігається з даними Міжнародної організації з міграції, які ми отримали, опитуючи тих людей, які повернулися з-за кордону. І ми бачимо, що саме з цих трьох країн здебільшого люди і повертаються додому.
Варваро, якщо порівнювати міграційні процеси, які відбувалися і відбуваються в Україні за час повномасштабного вторгнення, з такими ж процесами під час інших воєнних конфліктів чи воєн на території інших держав в двадцятому-двадцять першому столітті, то якими масштабами оцінюються ці процеси в Україні?
Сьогодні ми говоримо про те, що криза внутрішнього переміщення і взагалі вимушеного переміщення також і за межі країни, спричинена повномасштабним вторгненням Російської Федерації в Україну, є найбільшою подібною кризою з часів Другої світової війни. Ну, тут потрібно зважати на те, що також збільшується і загалом кількість населення як України, так і світу, тому варто говорити не про кількісні показники, а саме про масштаби. І дійсно людство дуже давно не стикалося з кризами настільки значними.
Ну, очевидно, що Міжнародна організація міграції не лише стежить за процесами, а і моделює розвиток сценаріїв розвитку подій. Про що говорять експерти, як розвиватимуться події за ваш, з вашої точки зору далі, і що українська держава має насамперед робити в оцих процесах із внутрішнім переміщенням, і з виїздом українців за кордон?
Ну, я б зазначила, що е, в нинішній ситуації е, прогнозувати розвиток подій доволі складно, тому що я можу нагадати, е, як зовсім нещодавно е, були очікування, що підрив Каховської е, ГЕС спричинить масове переміщення, але ми побачили, що все ж таки більшість людей вирішили залишитися, якщо не в себе вдома, то якомога ближче до своїх затоплених домівок, і вони не залишили територію, принаймні свого регіону, своєї області. Тому ну, сьогодні те, про що ми готові дійсно говорити на основі нашого ось останнього дослідження, проведеного в травні-червні, це наші оцінки кількості людей, які, по-перше, хочуть найближчим часом повернутися додому з внутрішнього саме переміщення, це близько мільйона осіб. І ще понад сімсот тисяч сьогодні впевнено заявляють, що вони хотіли б інтегруватися в тій громаді, в іншому населеному пункті чи чи в іншій області України, де вони наразі перебувають у вимушеному переміщенні. Тому державі абсолютно очевидно потрібно готуватися підтримувати як тих, хто буде повертатися, продовжувати повертатися у місця свого постійного проживання до лютого дві тисячі двадцять другого року, так і думати про можливості реінтеграції вимушених переселенців у їхніх нових громадах. І е, саме цій категорії насамперед, звісно, будуть потрібні сталі рішення із житлом, е, можливі проекти е, соціального житла для цих людей і, звичайно, що працевлаштування. Тому що сьогодні працевлаштованими є близько сорока відсотків внутрішньо переміщених осіб, що менше, ніж відповідна частка у загальному населенні України, де постійну роботу мають п'ятдесят відсотків громадян.
Варвара Жлуктенко, речниця представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Дякуємо вам за розмову. Говорили про, зокрема, звіт крайньої Міжнародної організації з міграції, за яким чотири мільйони сімсот шістдесят тисяч українців повернулися вже до своїх домівок після того, як війна їх з них вигнала. Близько мільйона з них повернулися з-за кордону, але водночас понад п'ять мільйонів українців вважаються внутрішньо переміщеними особами.